Доброго ранку, любі друзі, мирного неба вам та рясних Божих благословінь. Сьогодні диявол, біси, нечисті духи, вони знаходяться у всіх сферах життя. Диявол працює, наприклад, над такою річчю, що ми не знаємо, хто ми, звідки і куди йдемо. Дуже легко маніпулювати людьми, які не знають, хто, звідки, куди, для чого. Але коли ми будемо знати, хто ми, то багато речей ми вже не будемо робити. Диявол працює над тим, щоб у нас не було реальності, і щоб ми ігнорували історію про те, що Бог був на землі дві тисячі років назад. Ісус Христос не мільйони років, а всього дві тисячі років назад. І що чотири тисячі років назад був потоп не мільйони років, а взагалі землі всього шість тисяч років. Земля не може існувати мільйони чи мільярди років. І хто над цим працює, це диявол. Тільки Слово Боже дає свободу від диявола та його дії. І тільки в церкві нам відкривають очі на багато речей і дають справжній сенс життя. Амінь.